аналізу позицій цих на машинах, які прийшли щойно з заводу, і роблю наступним чином. Проводжу регулювання стрічок згідно тих алгоритмів, які я зараз поясню. І коли вже я впевнений, що все гаразд, я роблю відстань між цією шпилькою, ніжкою шпильки і металом стрічки. Ну, можу викинути ліхтар. Між металом стрічки і ніжкою, ну, десь 2 мм. Десь близько 2 мм, ну, коротше, сірник. Звичайний, не надто товстий сірничок. І, власне, сірничком так само регулюються і гальмівні колодки. Яким чином? Першочерговий, канонічний, так би мовити, академічний варіант регулювання гальм, так, БМП-1, БМП-2, полягає в тому, що ми беремо ключик, ну, зазвичай це торцовий, так, сюди заходимо, трохи відтягуємо його, залазимо, закручуємо, повторюся, до упору, закрутилися до упору, причавили колодки до, як його звуть, ну, цього диску металевого, так, і відпускаємо на 8 обертів. Відпускаємо на 8 обертів і тішимося. Так, все. В профільній літературі далі там нічого не передбачено. Закрутили, відпустили на 8, поїхали щасливі, радісні. Але практика показує те, що накладки на гальмівних колодках, вони зношуються. Ну, тут вони майже нові. Тобто тут все так симетрично, гарно, файно, аж незвично, чесно кажучи. Машина, я так бачу, їздила небагато і їздила непогано. Так, але часто у нас буває таке, що забагато світла, так? Що, ну, дуже нерівномірне зношування. Нерівномірне зношування колодок, зношуються вони як попало, накладки, так. Хто там і як до вас туди пхав руки, невідомо, а ви маєте працювати з тим, що маєте тут і зараз. І такий більш, скажімо так, народний спосіб регулювання, він полягає в тому, що береться просто сірник, Затискається. Затягується знову ж таки, аналогічно, як в заводському варіанті регулювання. Затягується ця гайка до упору, затягнули, відпускається на 4 оберти, і ви, ну це я кажу просто на машині, ви залазите в машині з сірничком, товщина якого там близько 2,5 мм середнього, і починаєте по колу рукою йти, йти рукою по колу і домагатися того, щоб він у вас так, ну, проходив коло. От тільки він починає у вас проходити все коло, без там зусиль, там, переламувань, хрусту кісток, так, все. Припиняєте відкручувати гайку. Ну, мається на увазі 4 відкрутили, сірничок вставили, ведете, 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 хоп, все, не йде далі. Ще півоберта відкрутили. Ідете, йдете, йдете, хоп, зупинився. Все, ще півоберта дали. І так відпускаєте, допоки у вас сірничок, середня товщина якого становить 2,5 мм, зробить 360 градусів. Все. На цьому ви регулювання зупиняєте. Так само робите з іншого боку. І причому, здавалося би, якщо ми, умовно кажучи, в такий спосіб відпустили тут на 7 обертів, то згідно міркувань <clears throat> логіки і симетрії, ми би там могли піти і просто на 7 відпустити і бути певним, що воно працюватиме. Це так не працює. Ви тут так само зачавлюєте, відпускаєте десь на 4 оберти, сірничок в руки і поїхали по контуру. Хлоп, зупинилися, ще відпустили. Їдемо наново. Хлоп, зупинилися, хлоп, півоберта відпустили, їдемо далі. І так поки зробимо все коло. Чому? Тому що накладки композитні зношуються зовсім дуже по-різному, навіть на одній парі, на одному боці, а тим паче на двох боках. І з часом я це досліджу, ще поміркую, можливо, випробую, але <clears throat> зараз ця думка, яка у мене виникла під час цього запису, міняти місцями колодки, так, ну, накладки, не, пардон, стрічки місцями ліві і праві, коли вони, очевидно, по-різному зношуються, я думаю, призведе до більш тривалого строку їхнього використання. Тут, до речі, у нас кріпиться оця електрична штучка, на яку чавить важіль гальм. Ось він у нас також. Клац, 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 клац.
Ну що, сервобустери. Один нюанс. Перевіряємо кільце, від'єднуємо, дивимось. Це якщо кидає масло. Якщо кидає масло десь звідси, я не знаю, повторюсь, згідно військового ремонту сервобустер тільки замінюється, хоча на практиці ми ремонтуємо чимало того, що вважається технологічно одноразовим. Можливо, якщо він у вас по штоку підганяє масло, можливо, якщо його зняти і відкрити ось цю кришечку і полізти всередину, можливо, там буде якийсь сальничок чи компресійні кільця, які вам вдасться замінити, і він перестане кидати масло. Як то кажуть, так, голь на видумки хитра, москальський спадок в свідомості ніяк не дає спокою. Але маємо те, що маємо. Можливо, колись я візьму якийсь сервобустер і з ним поекспериментую. Поки що такої можливості немає, сервобустер ніколи не бачив і не чув, щоб розбирався. Якщо маєте такий досвід, якщо перебирали, ремонтували, відновлювали сервобустери, поділіться, будь ласка, досвідом в коментарях, буду дуже вдячний. Отут є ось ці трубочки. Отут часто стоять шайби на пружинках, ну, інколи не стоять. От, шплінти, ну що ще сказати? Просто я записую відео систематично, а потім, коли я вже записав, пригадую, що щось не сказав, тому намагаюся от зараз такий чек-лист зробити. Зроблю зараз паузу, походжу, подивлюся, чи все сказав, щоб потім не повертатися до цієї теми. Пауза. Ну, власне, що ще можна додати для повноти картини? Це інформація до відома тих, хто любить відкільцовувати систему обігріву водяного коробки передач. Так, оскільки масло у нас в трансмісії єдине і для фрикціона, і для гальм, то майте на увазі, що в зимовий період, так, за нормальних особливо мінусів, чим більше мінуси, тим більше це буде вам себе проявляти. У вас через брак обігріву масла в коробці, через відкільцювання цієї системи водяної, буде жити своїм життям не тільки коробка передач, так, їхнє перемикання, вимикання, вичавлювання підшипника і всі супутні речі, а і гальма. Тому я повторюся, панове, ваше життя, наша спільна перемога.
Це все залежить від обігріву масла в трансмісії. Домагайтеся, у кого коробка відкільцована, домагайтеся її приєднання. Це насправді не так критично. Я планую зняти піддон коробці, зняти з нього там параметри і дослідити там питання. Як мінімум однієї з причин, чому відкільцовується коробка. Зокрема, мені самому доводилося її відкільцовувати. Там в одному з відео є, раджу подивитися. Так. Але гріємо масло системи охолодження та обігріву машини водяної з тим, щоб гідравліка у нас працювала як слід. Як передачі, це клапанна коробка, фрикціон, так і гальма і повороти. Отакі справи. Особлива подяка тим, хто додивився відео до кінця. Ваші вподобаєчки, коментарі, особливо від семи слів, розповсюдження і підписочка дуже підтримують мене, мотивують, дають наснаги в моїй роботі. Перемагаймо! Разом! Слава нації!